Мне бы мама учила, а я буду учила. О, мама.
Скільки минут? 20? Узвар.
Коли синусити, нежить.
Готуємо голубці на Різдво з м'ясом. А тут смажаться грибочки на Святвечір. Будуть голубці з грибочками пісні. На Різдво голубці вже готові. Готуємо на кутю пісняні. Ой, пісняні, пісні. Із грибочками, рис, зажарка і смажені грибочки. Готуємо не дуже багато, щоб хватило повечеряти.
Ще й останеться.
Заливка також у нас різна. З грибочками голубчики готові. Готую тісто для вареників пісних. Дві склянки борошна, трішки олії, посолила і заливаємо кип'яченою водичкою. Сюди ще потрібно яєчко, але так як вони в мене пісні, то я без яєчка.
Воно ще тепленьке, нехай відпочине.
Я вже рози викину, Ань.
Викидай.
Ковбасу маєш ставити жарити. Так, винесу це. Трохи виношу, рози винесу. Так, і почну рибу жарити, точно. Винесу, да, пожару.
Ось такі варенички у мене з картопелькою будуть на кутю. Картопелька теж пісна, затовчена цибулькою смаженою. Думала, вам на Новий рік познімаю, але не вийшло. Захворіли всі. Велика температура була, то не було можливості нічого зняти. Трішки приготовили.
Завжди на святвечір готуємо 12 пісних страв. Хоч ми не дотримуємося посту, але на 6 січня ми завжди готуємо пісні страви. Варенички готові. Смажиться рибка піленгас.
Дожарюється рибка і цибульку вже готую на вареники і на картопельку пісну.
А обичне з м'ясом.
Так, підливка майже готова для голубців з грибами.
Солі.
Половинка піде на голубці з грибами, а половинка додається сметана і піде на звичайні голубці на Різдво. Цибульку посмажила для вареничків і картопельки. Зараз буду чистити картопельку, щоб була готова. Все, залили голубчики і поставили тушитись. Ще горішки додамо. І кутя теж готова.
А ну, сойка яка красива прилетіла.
Пампушечки підходять. Котлетки ще смажимо. Курочки шарабурять біля вікна. О, десь сойка. А. Опа-па. А. Не вийшло сісти на гілочку, тоненька дуже до сала. Змащую коврик олійкою. Ось так гарненько підійшло моє тістечко.
Що я, доцю?
Що?
Ти поставила картоплю?
Картоплю, да.
Помить цю сковорідку?
Помий, будь ласка.
Да пойду принесу цього котику. Господи, прости. Досить. Так.
Що ти там сидиш?
У пергамент, доцю, виложу сало, м'ясо закручу і в мисочку і внесу у веранду вже, доцю.
Як баба була.
Що? Мить. Все, хай миється. Ой.
Все, хай трішки підходять.
Часник. І часник. Ковбасу можна попрятати, да?
Попробую еще средство. Пойду к пузатому Путьку. Он, говорят, знает всех чертей.
Доведи меня к запорожцам. Ух.
Всім доброго вечора! Хочу привітати вас зі святом, святим вечором. Христос народжується, славімо Його! Хочу показати свій святковий стіл, який приготували ми на протязі сьогоднішнього дня, 12 пісних страв. Хочу вас привітати також з цим святом, побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. Хочу подякувати вам за все, що ви переглядаєте мої відео, підписуєтеся, ставите лайки. Я вам за це дуже вдячна. Тож, показую свій святковий стіл. Кутя, узвар, грибочки, огірки, помідори, пампушки, рибка, варенички, голубці з грибочками, квасоля з овощами, картопелька, квашена капуста і смажена рибка. Ось такий гарний. Гарний наш столик. Тож вітаю вас всіх зі святом.